Ти святий Господь, Бог єдиний, який твориш чудеса. Ти сильний, Ти великий, Ти найвищий, Ти Цар всемогутній, Ти Отець святий, Цар неба і землі, Ти єдиний в трьох особах, Господь Бог над богами. Ти є благо, усе благо, найвище благо, Господь живий та істинний. Ти є любов, милосердя, Ти мудрість, Ти покора, Ти терпеливість, Ти краса, Ти лагідність, Ти безпека, Ти мир, Ти радість, Ти заспокоєння. В Тобі все необхідне багатство наше. Ти краса, Ти лагідність, Ти покровитель, Ти вартовий і захисник наш. Ти сила, Ти утіха, Ти наша надія, Ти наша віра, Ти наше милосердя, Ти наша насолода, Ти наше вічне життя. Величний і чудовий Господь, Бог всемогутній, милосердний Спаситель.